І всім привіт, підписники!
Всім привіт, підписники!
Ми, як ви бачите, поміняли скін, знімаємо відео, коротше, я ще кимось подружився, от він.
Та я наконец-то знімаюсь у відео.
Маш, напиши йому, що він відео.
Ти відео, ти в відео, ти в відео.
Може, зараз буде, коротше, Вова. Та, Вова буде зараз з нами і ще приєднається. Плюс. Ми четверо будемо.
Там. О, ти, ти привітайся з підписниками.
Так, оцініть мій скін. Вова, привітайся і зайди на нас.
Всім привіт, з вами я, Вова Мільйонер.
Так. Як, Вова, якщо ти можеш замітити, думаєш, що замітиш 100%.
Так, тут він пише ура!
Заходь. Зараз Вова заходить. А то просто ми не планували такого, ми почали відео, а тут Вова.
А Вова. Да, такой дзвони.
Коротше, я зупиню. Так, все, підписники. Він написав го 2 на 2, він 4 на 4. Я йому пишу зараз.
3 на 4?
І. Да.
До мене.
А чого не 3 на 3?
Та, а то з нами цей чел. Я з ним подружився, коротше, і він сам. А, він став. Сам, та. Ні. Сюда. Вова не грав тут просто. Сюда. Він хотів з челом грати.
Сюда.
Це геніально.
Підписники, зацініть наші ці.
Та скіни. Вова хоч би замітив щось. Чекай, Маш, не говори.
Я взагалі замітив. А як ви взагалі це зробили?
Та ми поміняли.
Як обично. Задонатили.
Ми поміняли.
О, сюда.
Ой-ой-ой, 4 на 4, 4 на 4.
Нет.
Сюда.
Це.
Імба. Не, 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 пліз. О, 17 level, ну нормально, 17.
Девка, ти прикалуєшся?
Ну, come on. Пацани, давай. Хто радий, що по...
Тут боїться.
Ні.
Підписники, хто із вас радий, що повернуть Тун-тун-тун Сагура?
Та всі. Все.
Хто радий?
Я.
Ставте лайк, хто радий.
Я теж. Так.
О, перша, перша, перша.
І, будь ласка, я вас прошу, підпишіться на канал. У нас майже 300. 30 підписників, і нас буде 300.
Так.
Будь ласка, я вас прошу. Підпишіться, будь ласка. Ми стараємося. Ой-ой-ой-ой-ой! Стоп! А чого у нього level невідомий? Маш? Чого у нього level невідомий?
В смысле? Рил?
Так, робимо скрін. Ні, ну просто бачиш, що лівнув і у нього невідомо.
М.
Де британчик цей? О!
Монстраса. А! Маша, давай. Давай, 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 давай. Ай, мене замочили, блін.
Я його.
Ні, оцініть наші скіни. Просто, ну, нові типу.
Так, ну дивіться спочатку на мій. Дивіться, Влад, давай, я ножком давай.
500 тисяч з 10.
Ну, та, це ж Вова. Так, а. О! Божечки.
А як вам мій? Як вам мій?
Так, і коли дограю, я вам покажу ще свій.
500 тисяч.
Або можете перемотати відео. Там, подивіться, наскільки ви зараз зупинили це відео. Потім перемотайте, подивіться.
Ай, мене пацан.
А!
А, один на один на один. Алло! Ай, ззаді, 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 просто. А братик звідси вийде.
Так, Вов, а як мій тобі скин?
500 тисяч з 10.
О! А, я, на!
Влад! Так, підписники, ми ще
Це
На.
друге відео знімемо.
О, хорош!
Ми, напевно, ще друге відео знімемо іменно з Владом і зі мною. Ну, отой Саша буде просто з нами. Просто.
Може і Вова. Ні, ну його просто звати Саша, якщо він мені не.
Так.
Може мінус.
Вова, напевно, ні.
Ні.
Вова, напевно, ні.
Ні, буде, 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 напевно. Вова буде у нас відео.
Ну окей, мені просто треба підписникам показати свою емоцію. Ну, підписники, ви знаєте таку емоцію, як, ну, типу, як паучок оце?
Ай, а як? А, понял, понял, понял. Що ти купила?
Не, ну це прикольно.
Підписники, можете залетіти в мій TikTok аккаунт, там я знімав все про Семі, там є. Типа Семі і жінка Семі. Я там отой танець був на самому початку паучки, а потім, типа, оцей легендарний.
Да.
То, що я знімав сюди, на YouTube, там, де Семі і Джандл.
Так, підписники, я не розумію, чому в мене більш підписників, чим у Влада. М?
А, я не розумію теж в Тіктоці.
Ну це все одно краще.
Ой-ой-ой-ой-ой-ой! А, да. А, це довбана перезарядка.
А, стопе.
Боже, нас четверо, їх двоє. What the heck is it?
Да.
Вот таке, ми що, ну баси.
А, за що?
Та як я, господи.
А де вони?
Господи.
Та вони от, да не ножиком, Вова!
Вова.
Вова, не ножиком. І дивись, там, коли в тебе закінчаться патрони, нажми на три патрона, і вони безкінечні. Типа їх можна перезаряджати безкінечно разів.
Вова, біжи.
Та я не бачу взагалі нікого, як що?
Та вони знизу. Вони, Вова, тут така гра.
Та впади, впади.
Ні, Ні, Маша.
Вниз іди.
Я не знаю якраз. Можеш падати вниз, падай вниз і йди туди, в цю дверу. Та-та-та. А, ні, ні, ні.
Я. Дивіться. Я
Вов, це ти виноват, що ти невнимательний, чесно.
Да.
Ти трохи невнимательний.
Маша! Може, я колись тягну команду нашу? А колись, я тобі говорю, я 3 на 3, я найбільше не вмію грати. Я найбільше нуб. Я вам підписники, я вам говорю. От найгірше це 3 на 3 для мене. Та, а 1 на 1 це easy. Це просто.
А ви теж впали?
Я теж не знаю. Чел, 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 челік упав. Оп, там синій. Оп. Іди звідси, на! Мінус.
Я синього. Та в смысле, в мене 100 було, ви прикалуєтесь.
І підписники, отут бувають баги. Ну я ззаді так замушу його спокійно.
Я його бачу.
Ні, підписники, дивіться. Такий бам, просто бекон. Дивиться отак прямо. Думає, що я вийду звідти. Вбиває Машу. Я просто ззаді, він отут АФК. Підходжу до нього і отак прямо вбиваю. Стоп, come on, come on!
Я повернулась.
Ай, та ну я думав, я хотів того синього, і я. Так, стоп. А я зробив підскок? Я ж вроде мав стрибнути. А, хорош, Вова, хорош. А, ні, це не Вова.
Перший рівень проти першого рівня.
Ну, геніально.
Ззаді!
Давай хорошо, дай. Красава, красава. Сорі.
Він був ззаді.
Ах.
Я його бачив, там топтався такий. Я бачив, такими
Та ну, 4 на 4, куди? Маша, я цей, неуважний. А чого я зробив 7 кілів? Скажи мені, будь ласка. Якщо я неуважний. Та чого я зробив 7 кілів?
Ай.
А скільки тут кілів?
Та в смысле, в мене було 999.
У тебе 0, Вов. Ти не зробив ні одного кіла ще.
Пацан, я
Упав, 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 братишка. На! Ну, так, ну, come on! Come on!
Я не можу.
Ну, стріляй! Та воно не стріляє.
Куди?
Хорош! Перший кіл Вови, привітаємо тебе. Привітайте його в коментарях. Так, зараз все залежить від мене. Що закінчиться катка, що не закінчиться. Game over, що не game over.
Підписники, прикиньте, отой чувак це ще не про.
Перший левел, ну він, напевно, через другий аккаунт зайшов. Ну він не може бути пар. О, такий оцей чел Саня. Просто такий снайперський приціл. От оцініть мій скін.
Давайте 2 на 2. Давайте Влад зі мною, а Вова з Сашою цей.
А давайте вообще три або чотири. Давайте вообще три.
3 на 3?
Так.
А цей чел що?
А Саша, да.
Саша і ще один Саша. Це геніально. Тип. Ой, що?
А, Матвій зайшов.
Все, пішли 2 на 2.
Типа.
А хто
Влад, за мною. Влад, до мене, Влад, до мене.
Що, во?
Я вообще грати.
Влад, до мене, Влад, до мене. Ну, ладно.
Я грати не вмію майже.
Ну, я знаю. А де він?
О, чотири. Чотири останній гравець нам треба.
Я знаю. Блін, знову цей перо синій 52. Дивись, Вов, якщо буде Майнкрафт, і. Ну дивись, я тобі скажу, за яку карту голосувати. Ні, ну,
Так, я теж, я теж.
Просто яка для мене краще, на якій я можу бути про. Де чел? Саш. А, от. О, сюди.
Да. Так, всі пишемо сюди. О, Майнкрафт, Майнкрафт.
О, Вова. Вова. Окей, Майнкрафт.
Всі Майнкрафт вибрали. Я перший раз мапу вибрав. Цей. Перший раз мапу Майнкрафт.
Дивись, Вова, я тебе навчу снайпити зараз на ньому.
Я тоже. О, ми в хорошому місці.
Дивись, Вов.
Іди, Іди за мною йди.
Дивись, іди сюди. І дивись, можеш отут снайпити через вікно.
Ні, не треба, б'ють, б'ють, б'ють.
На. Ні, ми маємо цей раунд. Цей раунд ми маємо забрати, а то я убив про. Я про убив цього. Його майже нереально вбити. Ми маємо цей раунд затягнути. Так, мінус Вова. Чо, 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 куда, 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 куда? Братуха! Ай, сзади, сзади еще. На. Я забираю цього чела, який. Тут, на. Маша, от останній той бекон.
А, допоможи, Допоможи мені, допоможи.
Чекай, я йду з другого.
В мене тут, в мене.
Та я поняв, я знаю.
Допоможи, допоможи.
Чуть-чуть, На.
Чуть-чуть, чуть-чуть.
Ай, о! Я думав, що він буде не таким.
Ой,
Та ну, Маша, ми маємо затягнути це. Ні, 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 Саша. Ззаді, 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 ззаді. О, ну все, блін, печально. Це був наш Хорош!
Хорош.
Хорош!
Хорош. Сюди, сюди.
Капець, тут таке
А сюди йде снайп. Ой, мені Артем пише, мій друг, з яким ми колабились.
Братуха. На мінус. А. Ой, я вже хотіла його снайпити. Ой, я нечайно що упав плюс. А. Братуха. Куда? Куда? Ты куда? Ты куда? Та не тікай від мене. На мінус.
О, Влад красава.
Так, і останній бекон, десь там. Та. От він тут. О, о. О, о. Ні, ні, ні. Мені не треба здохнути. Вова не витягне на мінус.
Красава, красава, красава.
Я тягну чогось цю команду. А, ну значить, я про 4 на 4 з такою командою. І 1 на 1.
Це не про. Це ще не про. 100, 120 це про считає.
Ні, 103 левел я на easy його мочив. 103 левел. Там АФК бекон на мінус.
Я тому сотого левелу, то
Ой, хорош, він про просто. Ай-яй-яй-яй, тут бекон цей. Бекон. Бекон, на. На! А, та просто четверо на нього йдуть, йомаю. Він ще лівнув той чел про. Це він чел, який був на другому місці із їхньої команди, лівнув. Ай, ай-яй-яй-яй. Ой, а яка година та? А, ще що? 2 години і там обнова в. А, які? 4 години і там обнова в 99. Ай. А, в мене патронів нема, блін. Просто два протики залишилось.
4 години.
Ззаді, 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 там ще. Маш, і отут бекон.
Там бекончик.
Там бекон, там бекон. О. Я ззаді, на.
75 снесло, ужас.
На.
А, я замочила, я замочила.
Ні, я його добив. А, там іще один, Маш! Я думав, це все.
Пропаркурим, біжим.
Я думав, що це все вже. Ё-моё.
А, ужас! То це легендарна фраза Вови. Ужас.
Підписники, ні, Вова, це ужас.
Так. Ужас. Давай, легендарно, як ти говориш. Давай, оригінал.
Ужас.
Ужас.
90, 999. Зняв. І ще одному зняв. Просто,
Хорош.
просто двох один ззаді стоять, і бебу вертається.
Я на другому місці по знесанню.
Ну так. І ще оцей Саня, він на четвертому, Вова на третьому. А, Вова на третьому місці по вбиванню, і у нього три кіла.
А, ну так.
Для мене просто супер-супер. Капітан.
Супер-пупер. Супер-пупер. Ай, та тут я проти. Ай, та, боже, тут прикольно на такій карті. Та, треба бігати і. Ну, реально, а. Та. Маша, дякую, що його замочила, то я на нього всі патрони потратив. Він що не здох. На.
У кого, у кого, у кого? А, все вбив.
Ну, він біля мене був в цій шахті.
Ну це легко, чесно.
Ну я про. Та це про. Я просто зайшов в шахту, бекон просто там ішов в другу сторону і просто там його замочив. Це easy просто. І.
Що таке бекон? Скажіть мені.
Що?
Що таке бекон?
Ти не знаєш, що таке бекон?
Реально.
Так ти значить не роблоксер, кожен роблоксер знає, хто такий бекон. Вова!
О,
Ну, я
я не знаю. Я типу ви називаєте, я не розумію, що.
Типа оцей скін, бачиш?
А, ні, я знаю, що таке бекон. Просто не розумів, які ті. Типу, який скін чи що там взагалі. Я три рази в одну.
Типа, отакий скін, дивись. От. Такий скін.
А, простий. Так, простий.
О, от бекон, от бекон. Дивись.
Ой, подождите, я перезайду, подождите.
Це бекон.
Ага, все понятно.
Чекайте,
Коротше, я думаю, що на цьому відео можна вже закінчувати. З вами був я, Влад Хакер і.
Чекайте, чекайте.
Так, ні.
Де ви, де ви, де ви? І Маша.
Зараз, зараз, зараз. Відкрию наостанок кейс. Я кейс відкриваю наостанок.
Чекайте, чекайте, чекайте. Дивіться, зараз я Владу всі кейси даю. Влад, прийми, прийми.
Емма, нафіга мені всі кейси?
Підписники, він зараз відкриє. Так, підписники, на відео, на відео, на відео.
Так.
Що йому попадеться?
І фігня спершу. Так, напиши ще лише, типу, я відкриваю кейси і закінчуємо відео. Що він пише го. О, мені ж
Закінчуємо відео.
Ні, там мені майже випало. Імбова тут снайпа, там міліметр був до неї. Ні, ну за що? Та ну,
Тобі дать імбову?
Мені майже імба випала. Ех. Мені тільки.
Можу купити. Ужас. Ну, та ужас.
І мені випадає із всіх кейсів, мені випадає, Вова, говориш, говорити, поняв що? І мені випадає.
Ужас.
Правильно. Окей, з вами був я, Влад Хакер і.
Маша.
І.
Вов мільйонер.
І.
Всім па-па!
А, ой. І Саня в шортах. Хто знає цього блогера? Прошу, просто Саня. Всім па-па!
Па-па!